Добрий день, шановні колеги. Сьогодні ми зібрали для проведення Сьогодні ми зібрали для проведення засідання постійної комісії з питань місцевого самоврядування, регламенту, депутатської етики, законності та правопорядку. Так, на засідання комісії у нас з'явилось три депутати. Цього достатньо для проведення, є кворум і достатньо для прийняття рішень. Тому вважаємо засідання відкритим і прошу перейти до розгляду черги денної. На сьогоднішнє засідання ви з чергою денної ви ознайомлені, виноситься одне питання.
М.
Є запитання чи доповнення?
Ні.
Якщо нема, то переходимо до розгляду черги денної. <clears throat> Перше питання у нас про затвердження структури та загальної чисельності. Питання про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих апаратів і апарату Близнюківської селищної ради та витрат на їх утримання з першого січня дві тисячі двадцять шостого року в новій редакції. По даному питанню нас проінформує Іра Володимирівна. Будь ласка.
Шановні члени помі- постійної комісії, як ви пам'ятаєте, вісімнадцятого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року ми затвердили структуру та штатний розпис апарату Близнюківської селищної ради та її виконавчих органів. Але в зв'язку з тим, що другого січня дві тисячі двадцять шостого року вийшла постанова Кабінету міністрів номер чотири «Деякі питання оплати праці працівників установ, закладів та організацій окремих галузей бюджетної сфери». Відповідно до цієї постанови з першого січня дві тисячі двадцять шостого року визначено посадовий оклад тарифний, тарифну ставку працівника першого тарифного розряду три тисячі чотириста сімдесят гривень, тобто відбулося збільшення. І, а відповідно до наказу Міністерства економіки номер шістсот дев'ять від двадцять третього березня дві тисячі двадцять першого року, ми користуємося, яким ми користуємося, розмір місячних посадових окладів змінюється в установленому порядку пропорційно до підвищення посадового окладу тарифної ставки працівника першого тарифного розряду. Тобто в селищній раді ми і не користуємося, в нас немає сітки тарифної, але все-таки підв'язані. В зв'язку з підвищенням окладу працівника першого тарифного розряду у нас підвищуються посадові оклади прибиральника службових приміщень, водія автотранспортних засобів, підсобних робітників і робітника з комплексного обслуговування ремонту будинків. Такі зміни. Дякую.
Хоча, ну, не наскільки процедурне, але для людей все рівно там тарифної, скільки перший розряд становить?
Процедурне питання.
три тисячі?
три тисячі чотириста сімдесят.
Дивіться, три тисячі сімдесят, але все рівно буде доплачуватися до мінімальної, до мінімального окладу, і люди побачать збільшення за рахунок збільшення мінімальної заробітної плати.
Так.
Так, питань немає по даному питанню.
Нема. Питання нет.
Якщо до доповідача в нас питань немає, пропоную погодити проект рішення та винести його на засідання чергової сесії Близнюківської селищної ради. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, всі питання черги денної розглянуті. Якщо доповнень немає, то комісію оголошено закритою. Дякую.